Завантажуємо компресор. Дивіться, як завантажуємо.
Он і так уже
Поїхав. Охренеть. А бурилку на чому ми будемо?
А такою самою штукою завтра будемо відвантажувати напряму до
Та ми ж.
Ви хочете сказати, що вона буде стояти тут?
клієнта. А, можемо пробурити свердловину до ранку при потребі.
60 тисяч доларів ви залишите отут без нагляду.
Я, я, я пропоную на Бурільці в, на, в готель Турист.
А, Ну, тут охорона є.
Їх.
Я думаю, що ми зараз, коротше, влас, з власником будемо сидіти тихенько, випивати по 100 грам, а ти от саме, коротше, дрррр, у Васильков.
А треба було. А треба було сказати, ми б тобі укомплектували якимось долотом до ранку, ти б ще заробив якийсь капітал. Шкода, компресора немає. Поїхав.
Та Сереги пофіг, він так пробурить. Він все зробить.
Мастер бурения.
Блін, компресор відвозять. Коротше, кому потрібна сверловина, е, бурова установка, компресор, звертайтеся, все зробимо під ключ. Е, Буріння свердловин на воду, бізнес під ключ. Контакти в профілі.
Я щас від.